Добрий ранок, друзі. 17 листопада, 8:20.
Доброго раночку.
8:20. І ми виїжджаємо працювати частину грошей перерахуємо за сьогоднішню роботу на Збройні Сили України. Так. Що вам ще сказати?
Погода, звісно.
Погода, сніг летить. Вчора всі вже встигли перевзутися на зимову гуму. О 8 ранку була повітряна тривога в Києві, тому, ну, з чим є, тим і будемо працювати.
Світла нема, ну нічого, щось будемо робити.
І трошки пізніше вам покажемо результат нашої роботи за сьогодні.
Це точно.
Всім гарного дня.
Да. Гарного дня всім.
Рік назад ми працювали в такому режимі. Стартували одночасно о 8 ранку, всі починали працювати. І рахували результат до 8 вечора. Хто робив найкращий результат, хто робив, скажімо так, найбільшу чисту касу, тому що, скажімо так, 2000 гривень, наприклад, зробити по болту, мінус комісія, одна сума виходить, і 2000 гривень зробити по уклону, мінус комісія, це трошки друга сума.
Да, по 838 еще меньше.
По 838 це третя сума буде, так. Да. Тому ми обумовлювали, що ми працюємо на якихось двох агрегаторах. Це, як правило, був болт і уклон, бо вони найбільше всього дають замовлень. І по результатам того, хто як відпрацював 12 годин, у кого сама більша чиста каса, я робив невеличку премію, невеличку доплату. А зараз, так як все-таки в нас в країні війна, ситуація буде трошки зворотня, тому це абсолютно добровільно. Це, скажімо так, я розкажу про цю схему, а ви або дасте свою згоду, або скажете, вибачте, ні. Бо я все-таки вважаю, що ми з вами живемо в столиці, працюємо в столиці, всі стали гірше заробляти, хто б де не працював, там, хто б на якій роботі не працював, всі стали гірше заробляти, але тим не менше, ми маємо можливість працювати далі і маємо можливість далі жити, да, завдяки якраз Збройним силам України. Тому я вважаю за потрібно, що маленькими якимись сумами можна їм якось допомогти. А саме, ми попрацюємо так. Ми завтра попрацюємо з 8 ранку до 8 вечора. І хто, скажімо так, та кількість людей, яка погодиться на участь в цьому, маленькою сумою зарплати, чистої зарплати за один день, якимсь відсотком поділиться з Збройними силами України.
Я в болту постоянно.
Ні, то не те, то не те. Дивіться. Якщо, наприклад, от ви в день відпрацювали, і у вас є чиста заробітна плата, там, от іменно заробітна плата 500 гривень, наприклад, кажу. І ми, наприклад, даємо там 10 чи 20% від зарплати Збройним силам України. Це буде, грубо кажучи, якщо це 20% від 500, то це буде 100 гривень. 100 гривень йде Збройним силам, 400 вам залишається на зарплату. Це якщо 20%. Якщо 10, то відповідно 50 гривень йде Збройним силам України, а 450 вам залишається на зарплату від тої же з зарплати. Тому що все-таки нормальні суми збираються якраз тоді, коли не одна людина бере там 100 гривень і платить там, да, а коли збереться 100 людей і по 10 гривень скинуться, і тоді збирається сума. Тому важливо навіть якщо ми по 10 гривень скинемось там, ну, ми там своїм маленьким колективом, там, більше людей, більше скинуться і так далі, і так далі. І так далі ми зможемо підтримати наші Збройні Сили України і скоріше перемогти ворога і вибити його зі своєї території, повернутися до свого, наскільки це можливо, стабільного і кращого життя. Тому питання, хто добровільно завтра хоче приймати в цьому участь? Ви згодні, Ярослав?
Ну, завтра я не работаю, так Валерий.
Завтра Валерій Петрович. Ну я йому поясню окремо, він вже скаже, чи да, чи ні. Олег Валентинович.
Ну, я до 8 часов.
Ну відпрацюєте, як відпрацюєте. Ну, може ви займете якесь там третє місце, може п'яте, може там це. Ну, але ви, якщо що, якусь маленьку частину зарплати поділилися б?
Ну да.
Поділилися. Це за один робочий день. Ви також.
Ну,
Ну і ми з Володимиром Миколайовичем також приймаємо участь. Тобто ми зараз перебуваємо автомобілі на зимову гуму і завтра також з 8 ранку вийдемо і поїдемо працювати. Як це буде рахуватися? Тобто <clears throat> нас буде, якщо Валерій Петрович приймає участь, то у нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік. Шість чоловік, так? Да? Хто займає найкращий результат, хто зробить найкращий результат, той платить найбільший відсоток. Ну, це може бути я або Володимир Петрович, або Володимир Миколайович, бо ми з ним <laughs> стараємося, стараємося, стараємося. Я нікого не це не кажу, там, хлопці, давайте більше чи давайте менше, працюйте як працюєте, або там, можливо, старайтесь трошки там покращити свій результат по можливості. Тобто, давайте, мабуть, почну спочатку, з кінця. Хто займає останнє місце, той з зарплати платить 5%, саму меншу суму.
Це мало, 5%.
Ну, мало. Той, хто трошки кращий результат, платить 10, той, хто ще краще, платить 15, той, хто ще краще, платить 20, той, хто ще краще, 25, і нас шестеро чоловік, тобто максимально це буде 30% від заробітної плати. Тобто хтось, кожен поділиться, хтось 5, хтось 15, хтось 10%, хтось 30.
Тепер давайте перейдемо до того, чого взагалі я це роблю. На днях мені подзвонила моя мати і сказала, що мій двоюрідний племінник, тобто син мого троюрідного брата, зараз служить в Збройних силах України. І вони втратили бойовий свій автомобіль. Вони зараз збирають на машину. Всі родичі, хто може там 1000 гривень, хто пару тисячами збирають. І я сказав, що я попробую також зібрати якусь там суму грошей. Ну, ми потім підрахуємо і в купі вийде, порахуємо, і вийде в нас якась сума. Це може бути 500 гривень все разом, може бути 700, може більше, залежить від того, як це вийде. Таким самим ми допоможемо. Надалі, я хочу це зробити так. Надалі, якщо в когось є друзі, родичі, знайомі, хто служить, хто викидає десь в якусь соцмережу там прохання про допомогу на щось там, комусь на дрон, комусь там на якусь теплу одежу, комусь на автомобіль. Надалі, ну і є, то можна глянути в якихось соцмережах, а не просто так. От карточка, скидаємо гроші. <laughs> Да? І ту інформацію можна глянути в соцмережах. Ми можемо так само там раз в тиждень, пару раз в місяць можемо збиратись, один день кусочком своєї зарплати ділитися Збройним силам України. І таким чином я вважаю, що кожен із нас, хто б заробляв більше чи менше грошей, трошки докладеться до спільної справи, і ми тим самим допоможемо нам всім разом. Із важливої інформації це все. Приблизну схему я розказав. Після того, як ми це все зробимо, я вам все покажу, як це буде виглядати в відсотках, в сумах і взагалі, яку ми загальну суму змогли зібрати за один день роботи, поділившися маленьким кусочком своєї заробітної плати. Дякую, хлопці, я вам дуже вдячний, що ви всі підтримали. Тому що я ще раз кажу, це добровільно, це не то, що там я вас заставляю, там, це добровільно. Тому всі. Так, друзі, підведемо висновки 17 листопада, там, де ми працювали і частиною, і майже всі співробітники погодились частиною заробітної плати поділитися з Збройними силами України. А саме, приймало 6 робітників участь, і шестеро робітників поділилися з частину своєї заробітної плати, починаючи від 5%, тобто так, сама менша сума, до 30%. Тобто, хто гірше всього відпрацював, той з своєї зарплати дає 5%, хто трошки краще 10, 15, 20, 25 і так дійшло до 30. Зарплата водія таксі на сьогоднішній день не така вже велика. Наприклад, які були каси за 12 годинний робочий день? Це було 2371, 2278, 2021 гривня, 1650, 1957, 1599. Із них комісія на ці суми може бути від 540 до 335 гривень. Або, треба сказати навпаки, від 335 до 540 гривень. І тому у нас залишається чиста каса, якщо ми не рахуємо витрати на амортизацію, витрати на пальне, чиста каса за мінусом комісії. Це 1831 гривня, 1822, 1641, 1551, 1471 і 1264. І від цих сум віднімається відсоток. Так, значить, у нас так, з зарплати Олега Роженка йде 5%, це всього-навсього 18 гривень 90 копійок. З зарплати Герасимова Максима йде 37 гривень 30 копійок. Це 10% з зарплати Головченка Володимира йде 82 гривні, округлено до 100, Володимир Миколайович сказав округлено до 100, це 15% з зарплати Кравченка, тобто з моєї йде 20%, це 93 гривні. З зарплати Семочка Олександра йде 25%, це 159 гривень. Із зарплати Гончарука Романа йде 30%, це 222 гривні. Також загальна ця сума складає аж 612 гривень. Від себе я її округлюю до 1000 гривень і відправляємо нашим бійцям з таким коментарем. Значить, по-перше, от запит від бійців. Виглядає от так. Якщо видно, якщо не блікує. Запит від бійців виглядає ось так. По-друге, ось так виглядає переказ від Монобанку на банку. Значить, від себе ми пишемо, щоб автомобіль був надійний, і відправляємо от таку суму. Це, так, щоб було видно, це 1000 гривень, 40 гривень це комісія за переказ, тому що гроші з кредитної картки, тому банк взяв комісію. Беремо так. Також всім бійцям бажаємо бути живими, здоровими від себе та повертатися додому якнайскоріше, тому що тут вас чекають рідні та близькі.
Ну, я думаю, що ми будемо ще продовжувати такі марафони і перечислення грошей на такі справи.
Так. Продовжимо обов'язково, і в цей день не все пішло по плану, але на майбутнє, я думаю, що ми зможемо покращити результат і продовжити, продовжити, продовжити стільки, скільки необхідно. Всім дякую за увагу, бійцям здоров'я і натхнення. До нових зустрічей!
До побачення.